Вітаю вас, друзі, глядачі каналу Я-UA ТВ. Це програма «Суспільний діалог». Я Олексій Якименко. У нас сьогодні в гостях Ігор Макаренко. Вітаю вас, Ігорю Петровичу. Ми з вами в попередній передачі балакали про те, що ми сьогодні розглянемо питання інвестицій, і це ми підійшли до того, що ми розуміємо, що ми в глобальному світі живемо, ми розуміємо ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Ми про це говорили, реіндустріалізація, що робочий потенціал як таковий, він науково-технічний потенціал, він є знищений. І ми кажемо про те, що багато, в принципі, країн, в країнах багато грошей, і, в принципі, отримати гроші зараз не проблема. Проблема в тому, що в кого їх взяти зовні, в кого, так? Всередині в кого, і а що робити ми будемо? Тобто брати гроші для чого? Щоб щось виробляти. Що нам потрібно виробляти, Ігор Петрович, і в кого на це брати ресурси?
Є така думка, і я минулого разу також казав, що без зовнішньої допомоги дуже важко зробити якісь крупні інноваційні інвестиційні проекти. І цим шляхом йшли південнокорейці, цим шляхом йшли певним чином китайці, Гонконг, цим шляхом Латинська Америка йшла, особливо це яскраво в Бразилії. Тобто без зовнішньої допомоги неможливо це зробити. Це правильно, це правильно. Але якщо торкатися макроекономічної методології, то головним інвестором в будь-якій економіці є власне населення. Власне населення, воно отримує доходи, і це єдиний інституційний сектор, <clears throat> який має заощадження. Фірми, вони десь те, що отримали, те і вклали. Іноді не вистачає, вони беруть кредити. На кредитах дуже часто вони роблять свій бізнес і підприємницьку діяльність, підтримуючи обороти там і так далі. Якщо говорити за сектор держави, то у держави навпаки навіть дефіцит є. І лише тільки один сектор – це домашнє господарство, яке, отримуючи власне свій дохід, частину його <clears throat> заощаджують. Тобто це відкладений попит для того, щоб можна було застрахувати себе від якихось ризиків. Або купити більш корисну, більш привабливу товари у майбутньому, або дітей навчити, або Допомогти собі у скрутну якусь годину. Але саме ці 30%, а досвід і дослідження показують, що це в нормі це 30%, вони йдуть на ті 30% в структурі сукупного попиту національної економіки, які є інвестиціями фірм. І таким чином, я вибачаюсь, і таким чином, якщо не вистачає тих коштів, які генерує населення у якості заощадження, то це значить неправильне використання цих коштів.
Ігор Петрович,
Або їх крадуть, або їх вкладають у ті напрями, які не треба було вкладати.
ми зараз кажемо в теорії, чи ми кажемо про Україну? Якщо ми кажемо про Україну, то в мене от таке запитання. Чи є зараз у населення, от яке воює, ці кошти для того, щоб воно могло інвестувати в якісь виробництво?
Ну, у нас попередніми урядами довело населення до того, що воно розібрало всі свої доходи, де є, і потікало куди тільки можна тікати. В автомобілі потікали в закордонні якісь банки, ще кудись, ще кудись, ще кудись. А це є дуже великою шкодою, тому що ці потоки мають бути спрямовані в промисловість, вони мають бути спрямовані, навіть якщо не спрямовані в промисловість, навіть якщо вони спрямовані на фондовий ринок, а це також довіра, це дуже велика, дуже велика річ, довіра, то через фондовий ринок може переорієнтуватися напрями, інвестиційні напрями, шукаючи більш вигідних, з більшою віддачею, що, в принципі, і дає більше доходи для населення, в свою чергу більше доходи, більше заощадження. Таким чином вистрілює економіка в своєму розвитку. Тобто не треба забувати, що населення, власне населення є стратегічним інвестором. Більше того, якщо власне населення підтримує і власний інвестор веде себе правильно, то відбувається точно так же, як зараз у нас відбувається із Зеленським. Якщо він тримається і тримається правильно, і робить правильно на фронтах, і каже, що нам потрібно таке, весь світ починає давати те озброєння, яке ми просимо. Точно так же і в економіці. Тобто, якщо власне населення дає кошти і власний інвестор працює, то зовнішній інвестор має можливість порівняти, скільки він може вкласти, і з цього скільки він може отримати. Якщо цього немає, у нього немає одиниці виміру, немає системи координат. Він буде обходити стороною. Поставте себе на місце інвестора, приходите ви в якусь країну, і там немає інвестицій, і ви не знаєте, куди вкладати і так далі. А це ваші власні кошти, власні гроші, які ви заробили тяжкою працею. Жодної різниці немає. Жодної. Поставте себе і все.
Можна я себе поставлю вже зараз? От я приходжу в країну, так от в Україну, я дивлюся, що Є величезний ринок, тобто можна виробляти все, що завгодно, і воно все необхідне для внутрішнього ринку. Починаючи від брюк, від цього гольфіка, так, від, я не знаю, якоїсь консерви, від якогось майонезу, так, від велосипедів, там, от, електро якихось самокатів, до машинобудівної галузі, так, архінеобхідної галузі оборонного ВПК, так, кажучи про новітні технології. І я, як інвестор, розуміючи це, я починаю шукати якісь маленькі зародки, якісь підприємців, які намагаються це зробити. Я кажу, що якщо ви вже почали щось робити, і у вас є якісь невеличкі суми, я готов вам допомагати. От я вам свій погляд зі сторони як інвестор.
Ну, зараз є такий рух. Відбувається багато конкурсів зі стартапів, формуються стартапи. Є зарубіжні інвестори, які допомагають, інвестують в ці стартапи. Всі розуміють, що 100% стартапів не спрацює, спрацює якісь, як завжди спрацьовує 2% там, і так далі.
Да. Угу.
Але підприємець, він на те і підприємець, він розуміє, що тут він програв, тут він програв, а на цих 2% він, якщо там, вибачаюсь за слово, вистрелить, да, він на цьому відіб'є усі свої ризики. Тобто у нас є ці речі, у нас є. У нас є. Де розвиток економіки?
А от у мене, знаєте, ще яке запитання? А от зовнішній інвестор, він на нас дивиться як на кого? Як на потенційно розвинуту країну чи на умовну бананову республіку? Республіку, от ми в попередній темі казали, Україна там держава чи республіка, ну, напевно, більше держава, так, тому що закони вони формуються у нас зверху. Але я не про те. Він приходить і він дивиться, якщо це потенційно розвинута країна, то він починає вибудовувати промислову піраміду, тобто фінансувати всі дії, які будуть сприяти розвитку промислової піраміди. Якщо він дивиться як на бананову республіку, він каже, ви аграрна країна, вам потрібно допомогти максимум, що це, щоб ви якомога більше виробляли пшениці, кукурузи і так далі, і так далі. А я вам допоможу з ринками збуту. Який інвестор нам потрібен?
Справа в тому, що інвестор так не буде на нас дивитися.
Як?
Інвестор дивиться так. Тут є ризикований простір якоїсь країни, і є ризикований простір, ну, наприклад, біткоїну. У мене до вас запитання.
Який простір він обере? Біткоїном. Воно більш прозоро прогнозовано там і так далі. У нього знайдеться альтернатива. Чи є альтернатива для того, що він може нас обрати, аналогічно міркуючи про те, що Україна піде якимось шляхом, таким самим, як пішла його країна чи його колеги. Ми маємо таким чином подати сигнали, що ми йдемо тим самим шляхом, що саме так воно має відбутися. А коли ми такі речі розглядаємо, то ми розглядаємо просто результат досвіду або економічні фактори, економічні чинники цього плану. А у будь-якій країні, у будь-якому бізнесі, у будь-якому саме є два чинники. Є економічний та є гуманітарний чинник. І під гуманітарним чинником я тут розумію те, що розумів Сократ і Платон, коли говорили про чесність чи справедливість. Справедливість для іншого чи справедливість для сильного. Якщо говорити про Європу, то Європа, спробуючи вирішити такі ж питання, які є у нас, ще у першому тисячолітті еволюційно прийшла до висновку, що неможливо утримувати владу, неможливо утримувати економіку, якщо не є дисципліна, самодисципліна у людини, чи зовнішня дисципліна для того, щоб він виконував свої обов'язки. Ну, хай буде, називаємо, не грішить, але виконував свої обов'язки. І таким чином людство до тих пір, поки воно було слабеньке, до тих пір, поки воно розвивалося в младенцьому далі віці, то воно опиралося на допомогу тієї ж самої церкви. Я зараз, якщо подивлюся на статистику, ось не беручи всі інші країни, да, лише тільки по християнству, вона пройшла три етапи розвитку.
Угу.
Мене можуть за таку класифікацію критикувати одразу. Да? Православ'я, католицизм, протестантизм. Але я економіст. Значить, я не можу говорити, ця конфесія краще, ця хуже, відстоювати, воювати, битися, як там часто відбуваються ці речі. Ні. Я економіст, я просто беру статистику світову і порівнюю, скільки виробляє валового внутрішнього продукту ті країни, які належать до православ'я. Скільки виробляє валового, ну,
Польща. Так.
католицизм. Ну, не виробляє, скажімо так, а споживає, тобто формує доходи.
Так.
Так?
І Америка.
І скільки протестантизм. І мої порівняння кажуть, що 20% населення країн, які сповідують протестантизм, вони оставляють позаду католицизм, православ'я взагалі десь, погане слово, проситься на те, як далеко воно знаходиться, іслам там і так далі, і так далі, і навіть східні релігії. Я не хочу розбиратися у тонкощах цих філософських, етичних тонкощах цих. Але у мене є факт. Я просто беру і за рахунок великих цифр порівнюю. І порівнявши, я знаходжу, що тут є така проблема. Тобто країни, які сповідують протестантизм, що в них там у цих протестантів? А виявляється ось що. Значить, якщо, скажімо, ми католики, ми можемо згрішити. Що значить згрішити, вкрасти? Да? Ми домовилися із своїм візаві, ми домовилися про контракт, а потім взяли і не вирішили цей контракт, як ми домовлялися. Ми прийшли до священника, батюшка, чи як там, кардинал, чи хтось там у них. Я згрішив. А, ну ти сповідався, тут в тебе гріха нема. Продовжуй далі грішити. У протестанта, у нього нема батюшки, на то він і протестант. Він спілкується напряму з Богом. І він думає, я навіть тільки подумав то, щоб вкрасти у свого візаві, або вже все почув. Тобто проблема самодисципліни. Таким чином, якщо православ'я чи східні якісь цивілізаційні гуманітарні основи по відношенню до економіки, я не збираюся аналізувати, тому що тут знайдеться купа філософів, які знаються на філософських цих значно краще, ніж я, але я економіст, і я просто аналізую гуманітарні чинники, які впливають на економічний розвиток. І я знаходжу, що є певна цивілізація, яка дисциплінує людей за рахунок того, що є влада, і влада вимушує репресіями, залякуванням, якимсь тиском і так далі, щоб вони діяли по певним якимось правилам. А є общність людей, які самодисциплінуються. І виявляється, що це більш ефективно. Тобто, якщо подумати з іншого боку, то у нас є певна проблема, наш егоїзм. Нам треба відмовитися від цього егоїзму, який є руйнуючим наші відносини і руйнуючим нашу економіку. Тобто, якщо подивитися на потенціал, хоча таких методик не існує для того, щоб вирахувати потенціал, але за чисельністю населення, площею, природно-кліматичними умовами там, і так далі, ми десь порівнюємося із Францією. У Франції біля 3 трильйонів доларів валовий внутрішній продукт.
А у нас ми тільки перетнемо 200 мільярдів, як нас відкидає назад якесь правління до 80. Тільки переткнемо 215, нас відкидає знову. І так ми коливаємося навколо 200 мільярдів доларів. Що це таке? А це виявляється, що це 5% потенціалу, який в нас є. Це 5, тобто для інвестора зарубіжного, якщо він володіє цим порівняльним аналізом, то не треба дивитися на те, що в нас зараз є, просто треба вкладати, бо вони реалізують лише 5%. Подивимося з іншого боку. На нас напала оця падла путінська. Да? Вона заблокувала нас усюди там і так далі. І перша проблема, яка постала перед нами, як нам пережити рік, щоб не було голоду. Чому? Тому що якщо подивитися історію в інших країнах, то війна завжди супроводжувалася голодом. Чи буде голод у Києві, чи буде голод у країні, чи буде голод у Львові, чи буде ще десь. Це турбувало всіх. Але якщо взяти статистику і подивитися, скільки ми виробляємо навіть в умовах війни, навіть в умовах зруйнованих 1,3 мільярдів доларів навколишнього середовища, навіть загаженого мінами там і так далі, і так далі, і так далі, то ми виробляємо сільськогосподарської продукції, навіть в умовах, коли ми зараз погано зібрали врожай кукурудзи, і в світі через ситуацію в Бразилії також є. У нас із того, що ми зібрали, достатньо однієї чверті для того, щоб ми себе прогодували. Тобто ми можемо подивитися, буцімто високі ціни на хліб? Ні. За інших різних умов ми б мали, люди добрі, ви собі не уявляєте, які б ми мали ціни на хліб. Вони дуже малі. І тому цілий ряд інших сільськогосподарських робіт, бізнесів, він є вигідним через те, що в нас надмірна пропозиція, ми можемо себе прогодувати лише чвертю того, що ми виробляємо. Це от, відносні цифри, вони дуже показові в цьому плані. Тобто навіть путінська гадость, яка заблокувала нас, не в змозі була утримати наш потужний врожай, тому економічні чинники є дуже, дуже серйозними, потужними. Якщо б ми були і в інших вимірах більш потужними, чи осмілився б він на нас напасти чи ні. Але це лірика. А реалії такові. В розвинених країнах світу на матеріальну частину економіки припадає 18%, а на сільськогосподарську частину біля 4%. Ось тепер Той потенціал, про який ми казали, що ми можемо до 3 трильйонів мати за рахунок своїх ресурсів валовий внутрішній продукт України, узяти той врожай, який ми зараз є, ну, загалом агросектор, і сказати так, ну хай буде не 4%, хай буде тих 18%, які на матеріальну сферу припадає розвинених країн. І ми вийдемо далеко за ці 6 трильйонів. Тобто наш потенціал дуже потужний. Таким чином, будь-який інвестор, він подивився би і сказав, да тут треба ж дійсно вкладати. Ви не помітили, що як тільки почалася війна, у нас відбулося здорожчання гречки. А уявляється, що гречку дуже, для нас це національний, виявляється, продукт. Виявляється, по змінах цін у світі можна відслідковувати шлях наших мігрантів. Бо вони більше споживають гречку, у них там більше збільшується попит, збільшуються ціни там і так далі. І ціна на гречку і раніше вона була дуже висока, але зарубіжний інвестор, казахи, побачили, що тут є вигідна річ. Вони вклали як інвестори у виробництво. Це виробництво збільшило пропозицію, збило ціну, ми навіть не помітили про це. Тому можуть знайти інвестори чи не можуть знайти? Можуть, дійсно, може маркетинг, може ще інші. Але є інша проблема. Це гуманітарний чинник. Хто і як дисциплінує людину? Бізнесмена, підприємця там і так далі. Якщо у протестантів, я так от міркую це на свій лад, що вони вклали усі свої кошти, фінансові ресурси, у нас кажуть, замість фінансових ресурсів кажуть гроші, да? Вклали усі свої гроші у якийсь бізнес. І цей бізнес пішов в їхній країні, потім перейшов за іншу країну, потім перейшов через океан, потім погуляв там, повернувся назад, і він не тільки не втратив, а ще й отримав
Поклав собі до кишені. Угу.
великий зиск. І таким чином, на кожному етапі людина була самодисциплінована, щоб не вкрасти там і так далі, щоб не пояснювати, що таке корупція, що це властивість для нашої там і так далі. Тобто на кожному етапі від цього потоку шматочків не відщипували. І головне, що кожна людина, яка вкладала останні свої кошти, була впевнена у цьому. І це дає можливість зробити дуже потужні міжнародні транскордонні потоки. Ці потоки формують засади для створення крупних корпорацій. Крупні корпорації все не можуть самі зробити, вони создають умови для малого середнього бізнесу.
Тоді ми входимо в реальну проблему. Не так, щоб штучно, давайте ми будемо тут штучними кредитами формувати розвиток малого середнього підприємництва. А це неправильний напрям. Крім того, тут багато корупціонерів там і так далі. Я думаю, що дуже багато кризи і з'їли ми економіку свою до 5% від свого потенціалу саме через етику, економічну етику, через корупцію. Я думаю, що гуманітарні чинники – це один із чинників, який має бути розглянутий на ближчий час для того, щоб зробити висновки, яка тут є проблема і що тут можна зробити. Я думаю, що треба звернути увагу на протестантську економічну культуру. Не то, що там вони як моляться там і так далі. Вони навіть не задумуються над тим, що у них є якісь вторинні ефекти в економіці. А саме економічна етика. Саме економічна етика. І я думаю, що переорієнтувати всю економіку на ці речі буде неможливо. Я думаю, що для цього необхідно створювати спеціальні інноваційні системи, системи безпеки інноваційних перетворень.
Ігор Петрович, я вам дякую. Я думаю, що ми цю передачу сьогодні так от закриємо на цій темі. Я переконаний, що ми будемо, друзі, продовжувати наш ефір з Ігорем Петровичем. Знаєте, от надзвичайно цікаві думки, і от, знаєте, от в тому релігійно-культурному, знаєте, шарі, в якому ми живемо, от, по суті, от воно дає можливість нам задати запитання, хто такий для тебе є Бог? Так? Чи він для тебе є, тобто ти для нього є хто, син Божий або раб Божий? І от, напевно, от відповіді от на ці запитання якраз от вони, їх і нам розказує Ігор Петрович. Якщо ти є сином Божим, так, то ти відчуваєш його задум, Божий задум, і ти спільно починаєш творити. Якщо ти раб Божий, то ти от сидиш, чекаєш якоїсь команди, хто тобі там дасть яке завдання. І от в цьому от ми якраз от зараз і знаходимося. Я вірно зрозумів от вашу розшифровку от, релігійного такого впливу на нашу свідомість і потім на економіку?
Я думаю, що християнство як інститут, що розвивався 2000 років, він був спрямований на підтримку імперії, імперського і так далі.
Угу.
Я впевнений, що криза імперії і криза християнства, вона спровокувала появу протестантизму. Я впевнений, що з розвалом імперського інституту ми ввійшли в перехідний період чогось нового. І це щось нове вимагає нового ставлення до гуманітарного чинника. Має прийтись якась нова філософія, нова релігія, нова культура.
Ігор Петрович, і от про це якраз я думаю, що ми будемо говорити з вами в наших наступних передачах, якщо ви не заперечуєте. Друзі, Ігор Петрович, я вам дуже дякую за участь у сьогоднішній передачі. Так, я думаю, що ми з вами сформулюємо і подумаємо, як краще, які теми піднімати, і з найближчим часом, я думаю, що ми опять-таки гостям щось цікаве видамо. Програма «Суспільні діалоги», я Олексій Якименко. На все добре вам.